Хмельницькі правоохоронці обіцяють приїжджати на виклик в межах п'яти хвилин. Для цього створили групу швидкого реагування патрульної поліції. У суботу на головній площі Хмельницького відбувся урочистий інструктаж груп з оркестром та національними прапорами. Так готувались до приїзду голови Нацполіції України Хатії Деканоїдзе. Групу швидкого реагування вона презентувала городянам як поліцію для громади.
Важно, чтобы полицейский, участковый следователь, все группы вот такие, которые будут э, общаться с громадами, чтобы они были доступны для каждого гражданина. Э, Не только наши, для наших граждан, которые живут в городах, но и для всех, которые живут в маленьких городах, в селах.
На Хмельниччині створено тридцять три групи швидкого реагування. Працюватимуть вони у чотири зміни по дванадцять годин. На виклики їздитимуть на новеньких Рено та користуватимуться сучасними гаджетами, а саме сорока чотирма планшетами.
Запуск вказаного проекту, ціна питання більше восьми мільйонів гривень. Починаючи з придбання автомобілів, дійсно, планшети ми придбали за рахунок благодійної допомоги і порозуміння з боку територіальних громад. Програмне забезпечення було проплачено Національною поліцією, формений одяг був проплачений Національною поліцією.
У повну бойову готовність поліцейських привели заради ефективної роботи правоохоронців, пояснює начальник обласного управління Нацполіції Микола Семенишин. Рік тому рівень довіри до правоохоронців складав п'ять-сім відсотків. Зараз ця цифра виросла до сорока шести. Тому наразі головне завдання нового підрозділу – виправдати та збільшити кредит довіри населення.
Важно, чтобы каждый гражданин Украины почувствовал себя в целости и сохранности. Я хочу, чтобы каждый полицейский доказывал, что мы работаем не для политических групп, не для каких-то э, э, партий политических, а мы работаем для народа Украины.
Сподівання на те, що реформування поліції принесе позитивні зміни в країні, висловив і міський голова Олександр Симчишин.
Я хочу, аби ви кожної хвилини, кожної секунди, коли будете працювати, будете захищати простого громадянина десь в селі чи в райцентрі, неважливо де. Ви завжди працювали на те, аби в країні відбувалися зміни, аби людина, проста людина завжди довіряла, аби могла звернутися і дійсно, коли телефонувала сто два, завжди знала, що приїдуть і допоможуть.
Реформування поліції дуже класна річ. У нас більше зростає довіра до народу до поліції. І я сподіваюся, що реструктуризація поліції допоможе покращити їх якість служби і роботи.
Під час урочистостей згадали і про перепідготовку дільничних. З наступного тижня розпочнеться набір на відповідні вакансії. Після конкурсного відбору кандидати пройдуть навчання та усю необхідну підготовку. Для слідчих вона триватиме близько півроку. До слова, розмір зарплати для слідчих складатиме десять тисяч гривень, для дільничних – шість.
Если не будет мотивации у полицейских, начиная с рядовых, то мы все коррупционные составляющие, конечно, не уберем никак с национальной полиции Украины.
Ще одним кроком в реформуванні національної поліції стане створення поліцейської станції.